Привіт, мій любий друже! Я пропоную тобі сьогодні пограти разом зі мною та виконати артикуляційну гімнастику, яка називається "У бабусі та у дідуся". Ну що, почнемо?
Товсті онуки приїхали в гості. Ніби худи, не тяжкий, шкіра й кості. Бабця та дід всім посміхнулись, поцілувати усіх заманулась. Рано прокинулись, в посмішці губи, чистили ми свої верхні зуби. Зовні, всередині, вправо і вліво. З нижніми зубками справились вміло, губи міцно та ще не зімкнемо. Стара народ свій ми сполоснемо. Паром повітря випустим, наче стине великий чайник киплячий. І на млинець ми широкий подуємо, його пожуємо, себе нагодуємо. З варенням малиновим з'їли млинець. Смачний був сніданок, а ти молодець.